Давайте ми почнемо з першого питання. Наприклад, от в коментарях пан Сергій Гуменюк написав. От ви зараз можете це бачити на екрані. Одна умова – висота стіни згідно ДБН 1/12, отже, 3000 на 12 маємо 250 мм. Пан Сергію, от скажіть мені, будь ласка, звідки ви це взяли? З нормативів. Так, знайшли ви таку строчку. Добре. А що це за умова? Для чого вона? Ну от для чого? Ця умова лише одна з багатьох. Друзі, одна з багатьох. Ви бачили залізобетонні стінки товщиною 150 мм, висотою 4-5 метрів. І щось ні у кого не виникає, да, питань із конструкторів. Якщо треба, якщо проходить по розрахунку, то роблять. Роблять. Проектування повинно з чогось починати. Розумієте? З чогось починати. І от є такі умови, при котрих от ми можемо починати розрахунок стін на міцність, на стійкість, умови, при котрих ми можемо починати розрахунок висоти балки. Це емпіричні умови. Тобто, якщо ми візьмемо велику кількість розрахунків, да, от є порада, наприклад, починати розрахунок висоти балки там від такої-то от висоти, в залежності від прольоту. Але це не означає, що балка повинна бути саме така. Так і стінка, розумієте? Звісно, якщо ви робите, візьмемо з вами приклад стінки 250 мм висотою 5 метрів з внецентреним стисканням. Які? Ви навіть якщо 380 зробите, там ще питання, вистоїть вона чи не вистоїть. Тому що багато від чого залежить міцність і стійкість цієї стінки. Від багатьох чинників. Розумієте? Давайте от, я ж оце розповідаю, я ж не можу, друзі, знати всі нормативи просто от на зубок. Їх дуже багато, там тисячі сторінок. Але є головні принципи, алгоритми, от по котрим ми працюємо і по котрим ми діємо. Відкриваєте свою бібліотеку, да, з нормативами, наприклад. Знаходите норматив, котрий вас, наприклад, цікавить. От в даному випадку нас буде цікавити, ну, напевно, розрахунок конструювання кам'яних, армокам'яних конструкцій. Ну, логічно. Що в мене тут? Розрахунок. Угу. А, ось є посвіжіше. Давайте оце відкриємо. Ось він. Ось ми з вами, друзі, відкрили ДСТУ. Що написано в цьому ДСТУ?
Розрахунок і конструювання кам'яних та армокам'яних конструкцій будівель та споруд. Бачите номер, да? Це діючий ДСТУ на сьогоднішній день. І ось у вас, якщо ви працюєте з документами, у вас отут от є помітки. У мене просто два документа, тому тут менше поміток, але тут номер повністю написаний. От вам пункт 7.1.4. Давайте ми його прочитаємо вслух на ніч. Ну, щоб спалося краще. На міцність кладки при стиску впливають такі чинники. Двоєточие. Міцність каменю. Це наша марка. Розміри каменю. Уявляєте собі? Тобто 1 НФ, 2 НФ і пішло-поїхало. Правильність форми каменю. Наявність порожнин у порожнистих каменях. Міцність розчину. Легкоукладальність, рухливість розчину, пружно-пластичні властивості, деформативність затверділого розчину, от я про це теж згадував. Якість кладки, перев'язка кладки, зчеплення розчину з каменем, ступінь заповнення розчином вертикальних швів кладки. Останнє, друзі, запам'ятайте, ступінь заповнення розчином вертикальних швів кладки. Міцність каменю і розчину, розміри і форма каменю мають вирішальне значення для міцності кладки. Великий вплив на міцність кладки чинить опір цегли розтягнену і вигину. Тому державний стандарт встановлює вимоги до міцності цегли як при стиску, так і при вигині. Міцність цегли при вигині має менший вплив на міцність кладки, ніж при стиску. Далі ви можете читати, читати, читати. От що ми тут 7.1.6. Перев'язка цегляної кладки на міцному розчині при осівому стиску несуттєво впливає на міцність кладки. Це те, що я казав, що велика кількість цемента нема ніякого сенсу, бо від марочності розчину міцність кладки не сильно та й залежить насправді. Якщо ви в нормативах є таблиці, там ви це самі можете побачити. Якщо її виконують не рідше, ніж у кожному шостому ряду. Однак при кладці, що виконують в зимових умовах або в сейсмічних районах при великих позацентрових ексцентриситетах від навантаження і великих місцевих навантаженнях рекомендовано застосовувати ланцюгову перев'язку. Зчеплення розчину з каменем і якість заповнення вертикальних швів впливають на міцність кладки при стиску. Розумієте? Я записав вам відео з нашого об'єкту і акцентував увагу на тому, що всі шви заповнені. І оце от і характеризує міцність кладки. Де тут хтось бачив товщину шва, щоб вона впливала на міцність кладки? Хтось почув переліку, хтось побачив це в нормативу. Люди, коли мені пишуть, що шов повинен бути 6-12 мм. По-перше, звідки ви цю хрінь взяли? По-друге, з чого ви взяли, що це впливає на міцність кладки? Знайдіть норматив.
Розмір шва необхідний лише для ЄНІРу, єдиної норми і розцінки, для того, щоб розрахувати кількість цегли і кількість розчину в метрі кубічному, для того, щоб можна було проконтролювати економіку, гроші куди поділи. По-друге, трудоємкість на об'єкті з розчином вище, тому для муляра погано робити великий шов. Він замахає свого підсобника, просто замахає. Швидше кладку класти на тонкий шов. Це просто чисто трудовитрати. Все. Ні на яку міцність, ні на що це не впливає. Спеціально от відкрив ДСТУ і це показав. І тому, коли ми з вами обираємо, є ще норми, якщо ви відкриєте ДБН по армокам'яним конструкціям, там є методики розрахунку на стійкість кладки, і ви побачите, що на стійкість кладки впливає не тільки ширина, звісно, вона впливає, але також впливає висота, характер навантажень, довжина цієї стінки, тому що чим більше стіна, довжина стіни між опорами перпендикулярними до стінки, тим гірше стінка працює на стійкість. Це логічно. І в ДБН саме це і є розрахунок. А те, що 1/12, так це, знаєте так, ми запроектували з вами цеглу 1/12, але підпис ставить конструктор. Згодний він з цим чи не згодний? Звісно, по емпірично, тобто зі свого досвіду, якщо висота стінки там 3 метра і у вас 250 кладка цегла М100, ну, звісно, там все нормально, воно проходить в приватному будівництві, нема великих прольотів. Розумієте? Але казати, що ширина стінки – це єдиний критерій її стійкості, ну, вибачте, друзі, це не розбиратися в питанні. Просто ви таким чином показуєте, що ви профан в цьому питанні, дилетант. В цьому нічого поганого немає, бо я, наприклад, не вмію робити операції на мізках. Ну, без наркозу. З наркозом, точніше. Без наркозу я вмію, а з наркозом у мене ще не виходить. От. А інші, вибачайте, не розбираються в будівництві. І це абсолютно нормально. Тут немає нічого такого, що люди, займаючись своєю справою, ремонтуючи авто, вони не знають, як розраховується кладка. Навіщо їм це знати? Для цього є інженери, конструктора. Це вони знають, це вони вивчають, це вони роблять. Тому, друзі, є питання, котрі важливі, і я на них акцентую увагу. А є дріб'язкові, на котрих концентрують увагу хейпери, хайпери, хойпери, ойпери, <laughs> хайпери, хайпежори, <laughs> я не знаю, як їх ще там назвати. В общем, люди, котрі хочуть показати свою значимість. Тому не будьте такими, не будьте. Хочете знати трошки більше, просто задайте питання. В коментарях задайте питання на бліц-вебінарі. Ну, без питань. Буде тематичний вебінар, от у нас друга частина про пінопласти. Ми подивимося з вами результати досліджень. Не трьоп ля-ля-ля-ля-ля. Ми відкриємо з вами дослідження і почитаємо дослідження по тим же пінопластам, розумієте?
Тому заходьте на ці вебінари і слухайте все ж таки професійну інформацію, от, а емоції залишайте для інших каналів. А тут ми все ж таки розбираємося в будівельних питаннях. Так, дякую за ваші, друзі, коментарі. Я випустив багато відео, багато переглядів, багато коментарів. Я дуже за це вдячний. От, звісно, у нас стали з'являтися дуже хитрожопі коментатори, котрі користуються штучним інтелектом і думають, що цього не видно. <laughs> Ну, тому що, знаєте, як є тупий коментар, а є ще тупіший коментар. От ще тупіший коментар — це от якраз витягають із штучного інтелекту. <laughs> Дітвора. Капець. Так, всім дякую за підписки, друзі, за лайки і коментарі. Біжимо далі.